Збиваєте усі годинникові налаштування. Екзамен здано успішно. Сповільнювати і прискорювати час. Надай мені своє благословення. Налаштовується на ваші вібрації. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Запросив мене у ченнелінг Владика Часу ще кілька днів тому, а передав своє послання сьогодні. Очевидно, для нього саме сьогодні є отим моментом тут і зараз. Благословенна взаємодія із часом – це ефективне використання часу вами протягом доби. Я вже казав про це колись. Той, хто взаємодіє зі мною через благословення, через моє благословення, тому час підпорядковується і працює з ним в гармонійній взаємодії. Зараз ви всі помічаєте, що час спливає дуже швидко і ви не встигаєте за ним. Ви не встигаєте за ним із власними справами, із виконанням того, що задумуєте. І тому я говорю про важливість мого благословення. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, владико часу, надай мені своє благословення на ефективне використання мною часу протягом цієї доби. Лише ці кілька простих слів, і ви вже у взаємодії зі мною, і час вже налаштовується на ваші енергії, на ваші вібрації, на ваші високі вібрації. Час налаштовується завжди на ваші вібрації. Коли ви перебуваєте на низьких вібраціях, час взаємодіє з вами по одному. Коли перебуваєте на високих, у нього інший ритм. Ви, безперечно, зауважували, що у вібраціях горя плинність часу дуже повільна. Це вам так видається, тому що, занурені у ці низькі вібрації, ви ніби перебуваєте поза реальністю. Реальність проходить повз вас. І саме тому для вас час плине зовсім по-іншому. А ще й тому, що у вібраціях горя ви живете в минулому, ви не живете у моменті тут і зараз. Усі ваші думки, емоції і почуття сконцентровані на тій людині, втрату якої ви переживаєте.
Ви сконцентровані на тому, що вже відбулося, що пішло від вас, і ви живете у минулому. Не треба ніякої машини часу, щоб переміщуватися у минуле. Ви самі себе туди переміщуєте у своїх думках і своїх спогадах. Живучи у теперішньому, не налаштованим на його часовий ритм, збиваєте усі годинникові налаштування вашого часу. Тому що час у теперішньому однаково плине. Де б ви не перебували у своїх думках, чи у минулому, чи у майбутньому. Якщо ви перебуваєте у майбутньому, ви його прискорюєте, перебуваючи у минулому, сповільнюєте. Але сповільнювати і прискорювати час можна у моменті тут і зараз. І оце є та мудрість, яку вам необхідно опанувати. Взаємодію підпорядкування собі часу у його ритмах у моменті тут і зараз. Ми вже з тобою говорили про сповільнення часу. Ти вже розповідала про це із власного прикладу. Нагадаймо про це знову усім, бо це не є чимось надзвичайним. Посилання на відео про сповільнення мною часу знайдете в інформації під даним відео. З нагоди річниці нашого каналу з 17 по 22 квітня даруємо 15% знижку на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Взаємодіяти з енергіями часу здатний кожен, хто вміє взаємодіяти з енергіями. Це дуже важливі знання і вміння у тому часі, в якому зараз живете. Ви повинні зрозуміти, що старі парадигми, старі устрої руйнуються на ваших очах. Усе, що бачите у світі навколо, усе, що проявляється і через військові дії, і через природні катаклізми, є руйнацією старих форм життя, руйнацією ваших колишніх світоглядів. І з кожної цієї руйнації ви маєте вийти оновленими і з новим світосприйняттям. Кожна ця руйнація – це урок для вас. Урок, екзамен – це навіть не урок. Це іспит, який буде вам зарахований чи не зарахований, у залежності від того, як ви його засвоїте, як ви його вивчите. Тобі, вам про це всі говорять. Це стосується всього, це стосується вашого розуміння енергії і вібрацій. Неможливо побудувати нову реальність, не очистившись від старих вібрацій, не піднявшись із низьких вібрацій. Перебування в колишніх вібраціях в умовах проходження уроку означає невивчений урок і незданий екзамен.
Ви живете надто бездумно, бо оцей незданий екзамен може стосуватися не тільки вас, а вашої країни і вашої планети. Це якщо більша половина населення не пройде через усвідомлення нової реальності, не прийме її, а тягнутиме за собою хвости минулих вчинків, низьковібраційних вчинків, емоцій, реакцій, думок. Якщо більша половина не пройде цього екзамену, не здасть його, урок буде незарахованим для усіх. І це вплине на подальше життя усієї планети. А якщо правильніше, на обнулення. На її обнулення. На обнулення життя. Повне обнулення життя на планеті. Але, дорога моя, я покликав тебе до себе, бо впевнений у вашій усвідомленості і у ваших вміннях, і у вашому бажанні стати цією більшою половиною, яка успішно здає цей екзамен, яка свідчить про те, що уроки засвоєні, добре вивчені, екзамен здано успішно. І можна переходити на наступний рівень власного розвитку, розвитку власної країни і розвитку планети.